Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що ми знаємо про геометричні фігури, а також вивчимо деякі нові. Тож не будемо зволікати і заняття розпочнемо. Давайте виконаємо вправу, що це за фігури. Це квадрат, це коло, наступний трикутник і також прямокутник або чотирикутник. А це що за фігури, малята? Пригадали? Чим вони відрізняються? Спробуємо прокотити кулю та куб по столу або між долоньками. Чому одна фігура котиться, а інша ні? Що заважає котитися другій фігурі? Мабуть, її сторони. Якщо ми поставимо кулю перед дзеркалом, на що вона буде схожа? Так, на круг. Спробуйте перевірити це самостійно. Поставте м'ячик біля дзеркала. А якщо ми поставимо куб перед дзеркалом, на що буде схоже його відображення? Так, на квадрат. Також візьміть і самостійно перевірте. Подивіться, дівчинка сфотографувала кулю та куб. Подивіться уважно. На знімку у нас куля схожа на круг, а куб на квадрат. Тож знайдіть правильний знімок. Так, вірно, ось він. Спочатку йде червоний круг, а потім зелений квадрат. Давайте пограємо ще в одну гру. Які з цих предметів схожі на кулю та куб? Розподілимо їх. Тумбочка схожа на куб, акваріум схожий на кулю, апельсини на кулю, подарункова коробка на куб, а кавун схожий на кулю. А тепер подивіться уважно, з яких фігур можна зробити аплікацію. Із об'ємних чи з плоских? Як ви гадаєте? Чому?
Так, тільки аплікацію можна зробити з плоских фігур, а з об'ємних ми будемо щось будувати. Подивіться, будь ласка, наступна гра. Треба побудувати будиночки для звірят і розфарбувати відповідним кольором. У кого найвищий будиночок, як ви гадаєте? Так, у зайчика. А у кого найнижчий? Так, у мишки. Подивіться уважно на фігури. Якого кольору буде будиночок у зайчика? Так, зеленого. А чому? Тому що вони найбільші. А у їжачка? Жовтого кольору будиночок, бо він середнього розміру. А у мишки синього, тому що вони самі найменші. А тепер з'єднаємо однакові будиночки. Скільки пар у нас вийде? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Отже, у нас вийшло 4 пари будиночків. Тож, давайте підведемо підсумок. З якими фігурами ми з вами познайомилися? Так, це куля та куб. А які це фігури, малята? Це об'ємні фігури. Ну а зараз до побачення, на все добре.